В Україні військові та їх родини можуть придбати дві труни і отримати третю у подарунок. Чоловіки призивного віку не сховаються за кордоном, адже країни ЄС видаватимуть українських військовозобов'язаних. Ще Україна не просто отримає танки «Леопарди», а разом із екіпажем. А тим часом НАТО готується допомогти Польщі захопити західні території України. Літак-розвідник вже збирає необхідну інформацію. Ось такими новинами цього тижня годували жителів Московії їх пропагандисти. Жодна людина із сірою речовиною в голові не повірить у ці видумки. Але на РФ не тільки вірять, а й активно коментують, поширюють і смакують цими повідомленнями. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми будемо розбиратися, що не так із новинами із Росії. Ритуальна служба ПП «Прядко» у Києві пропонує спеціальну акцію для військових та їхніх сімей. Зокрема, купити дві труни та отримати третю у подарунок. Скриншот такого рекламного оголошення у Фейсбук поширили деякі російські ЗМІ, а також користувачі мережі.
Київська похоронна контора ПП «Прядко» влаштувала вигідну акцію для захисників та їхніх сімей, пропонуючи купити дві труни та отримати третю у подарунок. Той самий випадок, коли не знаєш, що кричати «Ура!» чи «Караул!».
Однак це оголошення фотофейк. Ритуальна служба ПП «Прядко» у Києві справді існує, проте вона не оголошувала подібної акції. Із зображення, що розповсюджується в мережі, видно, що реклама акції мала бути опублікована у Фейсбук. Втім, за допомогою перевірки бібліотеки реклами Фейсбук журналісти StopFake з'ясували, що сторінки ритуальної служби ПП «Прядко» в Києві у Фейсбук та Інстаграм жодного разу не створювали рекламних кампаній. Крім того, жодних оголошень про вказану акцію на інших офіційних ресурсах ритуальної служби також немає. Водночас світлина має ознаки редагування. StopFake вирішив перевірити зображення на справжність за допомогою онлайн-інструменту. Відредаговані області зображення виділяються синім кольором. А от на Росії акція на гроби не є фейком. Там споживачам пропонують придбати дерев'яний макінтош у патріотичному стилі зі знижкою 15%. Ще є передзамовлення. Отак от на Росії держава замість належних виплат сім'ї допоможе вигідно придбати дерев'яний макінтош. За канали в Телеграм, а за ними і російські ЗМІ взялися масово поширювати новину про те, що країни ЄС депортуватимуть українців, які переховуються від мобілізації. Заявляється, що Україна направила офіційне звернення до країн ЄС із проханням надати допомогу в призові на військову службу біженців, які переховуються, і що на такий заклик вже відповіли в Литві та Латвії.
Україна направила офіційне звернення до країн ЄС з проханням надати допомогу у розшуку, затриманні та перенаправленні в Україну чоловічого населення незалежної призовного віку, які ховаються від мобілізації. Литовці вже погодились.
А один із російських експертів навіть розповів, як саме це відбуватиметься.
Українців затримає поліція, доставить до кордону, а на кордоні на них чекатимуть представники військкомату.
Як доказ такої готовності ЄС депортувати українських біженців для служби в армії наводяться дописи політиків у Латвії та Литві, а також звернення від імені посольства України у цих країнах. Насправді все це підробка, яку зловмисники розсилали з підроблених адрес до різних відомств. Так, у посольстві України в Литві заявили, що не надсилали жодних запитів та листів для отримання персональних даних громадян України призовного віку.
Шахраї використовують підроблений бланк посольства України та копію підписа посла України в Литві Петра Бешти, щоб надати так званому запиту форму легітимності, заявили в посольстві.
Також цю інформацію спростував і мер латвійського міста Лієпая Гунар Ансінч, заявивши, що такі підроблені електронні листи отримали і співробітники лієпайського самоврядування. Підтверджую, що це неправдива інформація, закликаю бути пильними і не стати жертвами пропаганди, зазначив він. Не було жодних подібних публікацій і на сторінках у соцмережах мера Вільнюса, від імені якого поширювався інший фейковий допис. Нагадаємо росіянам, що українців не треба палкою гнати в Україну захищати свої кордони від окупантів. Вони за власним бажанням це роблять.
Чесно, серце і душа болить за те, що проходять ці події, які в Україні проходять. Ну да, якби я, як говорять, один в полі не воїн, у нас таких багато хлопців, які їдуть зараз за кордону, щоб вступити в Збройні Сили України, в інше формування, ну, територіальні формування збройні і захищати нашу рідну домівку.
А от на Росії ніхто чомусь не хоче вступати до лав величної другої армії світу і вмирати за амбіції свого божевільного диктатора. Від чергової хвилі мобілізації шукають щастя за межами матушки Росії.
Росіянам простіше втекти з країни, ніж чинити опір путінському режиму. Після оголошення мобілізації чоловіки масово намагаються залишити межі країни. На кордонах із сусідніми державами кілометрові затори. Величезні черги на пропускних пунктах із Фінляндією, Грузією, Казахстаном та навіть Монголією.
Уряд Польщі збирається надати Україні танки «Leopard» разом із екіпажами. Про це пишуть низка російських ЗМІ із посиланням на польські соцмережі. Джерелом цієї інформації стало відео, в якому чоловік польською мовою розповідає про те, що польські офіцери, маючи достатньо честі, не погодилися з вимогами уряду та відмовилися їхати в Україну. Після чого нібито почали масово подавати у відставку. Чоловік додає, що польські екіпажі відправляють під приводом навчань, а насправді вони будуть брати участь у бойових діях.
Виявилося, що танки хотіли відправити разом із екіпажами, іншими словами, із польськими військовими. Але польські військові мають достатньо честі, щоби не погодитися на це. Вони сказали, що подадуть у відставку, якщо їх примушуватимуть до цього. І в цей момент уряд Моравецького та генерали зі штабу, що ведуть мовлення по ТБ, отримали
Однак ці всі заяви – брехня. Журналістам StopFake вдалося з'ясувати, що спочатку це відео з'явилося на сторінці в TikTok, назва якої, ймовірно, збігається з ім'ям блогера Марчіна Кубіцькі. Наразі ця сторінка має 18,5 тисячі підписників, а деякі відео набрали понад 30 тисяч переглядів. У так званих Зе-каналах у Телеграм Кубіцькі називають польським військовим блогером, проте можна знайти й менш компліментарні висловлювання. Так, пропагандистський ресурс «Євразія Дейлі» пише, що відео розповсюдив якийсь поляк. Разом з цим журналістам StopFake не вдалося знайти будь-якої інформації про нього у відкритих джерелах, зокрема згадки про нього в польських ЗМІ як про експерта. Аналіз вищезгаданої сторінки у TikTok показав, що блогер у своїх відео регулярно публікує різноманітні теорії змови, антисемітське відео, критикує уряд Матеуша Моравецького, підтримує агресію Росії проти України і загалом просуває кремлівські пропагандистські наративи. Інформацію про те, що Польща нібито планує передати Україні танки «Леопард» разом із польськими екіпажами, спростував у коментарі виданню «Укрінформ» і генерал-лейтенант Збройних сил Польщі, колишній заступник міністра оборони Польщі Вальдемар Скшипчак.
Звичайно, це фейк, це нісенітниця, оскільки польський уряд ніколи не мав намірів передавати Україні танки «Leopard 2» разом із польськими екіпажами. Вони навіть не змогли б це зробити, бо це забороняє закон.
Заяву пропагандистів про те, що польські екіпажі 14 танків «Леопард-2» нібито масово звільняються зі служби, відмовившись їхати в Україну, також не відповідає дійсності. Польський генерал-лейтенант заявив, що це неправдива інформація, і зараз Польща має повністю укомплектовані екіпажі на танки «Леопард-2». Автор відео також стверджує, що польські екіпажі відправляють під приводом навчань, а насправді вони будуть брати участь у бойових діях. Насправді для навчань на танках «Леопард» у Польщу відправляють українських військових. 21 січня голова Бюро міжнародної політики у канцелярії президента Польщі Марцін Пшидач анонсував початок навчань ЗСУ на танках «Леопард». За його словами, навчання відбудуться найближчим часом.
Українські офіцери та сержанти проходитимуть навчання на польських танках, а також на танках інших наших партнерів, бо немає часу.
Тому заяви про те, що танки нібито будуть передані разом із польськими екіпажами, виглядають абсурдно. Сотні жителів Мюнхена вийшли на акцію протесту через рішення влади Німеччини постачати німецькі танки «Леопард» Україні. Така інформація розповсюджується на російських сайтах та у соціальних мережах.
У Мюнхені в ніч на середу вулиці заповнили сотні жителів, які виступають проти передачі танків та озброєння Києву і за мирне врегулювання конфлікту. У руках протестувальників були плакати та прапори із закликами не надсилати німецькі танки на Україну, пише російське видання.
Однак всі ці закиди російського агітпрому – відверта маніпуляція.
Насправді такі акції протесту відбуваються в Мюнхені регулярно. Їх організовує ініціатива так званих інакодумців, які виступають за світ без зброї, проти вакцинації, проти заходів уряду щодо боротьби з коронавірусом та проти самого уряду Німеччини. На шестихвилинному відео зі згаданої протестної ходи немає жодного плакату із закликом припинити постачання німецьких танків Україні. Організатором цієї акції є німецька ініціатива «Мюнхен встає». Подібні акції ця ініціатива проводить регулярно щосереди, а також по суботах. Це випливає із інформації на офіційному сайті ініціативи.
Мюнхен встає. Це проєкт цілеспрямованих людей, яким не байдуже майбутнє всіх нас. Ми безпартійні, ні праві, ні ліві, і вважаємо, що демократія потребує ненасильницької співпраці між усіма силами у суспільстві. Ми віддані мирному співіснуванню. Водночас ми слідуємо нашим загальним принципам прав людини і виступаємо за захист тварин, ресурсів та навколишнього середовища, а також за життя, що самовизначається, йдеться на сайті організації.
Однак на сайті ініціативи немає жодної згадки ні про Україну, ні про німецькі танки «Leopard». Учасники акції протесту обмежилися загальним гаслом «Досягти миру без зброї». Це гасло не є новим і не з'явилося після недавнього рішення Німеччини надати Україні важке озброєння. Навіть більше, організація виступає проти будь-якої зброї в принципі і досить давно вимагає від німецького уряду не спрямовувати її в жодні кризові регіони світу. У мережі також є відео акції протесту від 25 січня цього року, про яку згадують російські ЗМІ. Однак у шестихвилинному ролику не помітно жодного плакату із закликом припинити постачання німецьких танків Україні. В руках учасників протестної ходи видніються білі та червоні прапори, прапори Німеччини, плакати із закликами вибудувати світ без зброї проти зловживання влади та корупції. Літак-розвідник НАТО «Боїнг І-3 Сентрі», який нещодавно прибув до Румунії, братиме участь в операції Польщі із захоплення території Західної України.
У Румунію прибув перший літак-розвідник «Боїнг Е-3 Сентру». Він відстежуватиме військову активність російських військ для забезпечення безпеки польської армії під час операції захоплення території Західної України.
Насправді це чергова маніпуляція колаборанта Іллі Киви. Американський літак далекого радіолокаційного виявлення 17 січня дійсно прибув до Румунії, але зовсім не для операцій із захоплення західної території України, а для моніторингу російської військової активності на східному кордоні НАТО. Про це заявили в Міністерстві оборони Румунії та авіаційному командуванні НАТО.
Оскільки незаконна війна Росії в Україні продовжує загрожувати миру та безпеці в Європі, не повинно бути жодних сумнівів щодо рішучості НАТО захищати кожен дюйм території Альянсу, заявила представниця НАТО Оана Лунгеску.
За її словами, системи попередження та управління повітряним простором НАТО можуть виявляти літаки за сотні кілометрів. Це, як стверджує Оана Лунгеску, робить їх ключовим інструментом у стримуванні та обороні Північно-Атлантичного альянсу. Раніше в НАТО вже заявляли, що незаконна і протиправна анексія Росією Криму та повномасштабне вторгнення в Україну докорінно змінило обстановку в галузі безпеки в Європі. Саме агресивна політика та військова агресія Росії спонукали альянс до збільшення свого контингенту на східному кордоні.
НАТО збільшило свою військову присутність у східній частині альянсу як прямий результат поведінки Росії, яка відображає модель агресивних дій проти сусідніх з нею держав і більш широкого трансатлантичного співтовариства. Росія є найбільш значною та прямою загрозою безпеці союзників, а також миру та стабільності в євроатлантичному регіоні на сайті організації.
Російська пропаганда послідовно вибудовує наратив про те, що присутність бойових груп НАТО нібито пов'язана з планами щодо поділу України. Зокрема, незабаром Польща за підтримки Альянсу нібито збирається анексувати східні області України. Але на сьогодні ми бачимо, що тільки Росія претендує на чужі землі, незалежність та свободу. Росія стверджує, що в Україні АЕС використовують як склади для зброї. Російська розвідка переконує, що на українських атомних електростанціях буцімто зберігаються ракети та комплекси РСЗВ «Хаймерс», закордонні системи ППО, а також боєприпаси для артилерійських установок західного виробництва. Посилається російська розвідка на керівника відомства Сергія Наришкіна, який заявляє, що ЗСУ нібито розміщують отримані від західних країн боєприпаси та озброєння на територіях підконтрольних їм АЕС, розраховуючи на розсудливість російської сторони і очікуючи, що відповідальність у випадку надзвичайної ситуації можна буде покласти на Збройні сили РФ.
Коли відбувається великий вибух і руйнується атомна електростанція, наприклад, внаслідок нового неправильного наведення української зенітної ракети, вина за трагедію завжди покладається на Москву.
Інформація, яку розповсюджує російська розвідка, не відповідає дійсності. Такі заяви спростовує як Україна, так і Міжнародне агентство з атомної енергії, яке регулярно проводить інспекції на українській АЕС. Так, після звинувачення Росії в тому, що Україна нібито зберігає зброю на своїх АЕС, очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що було проведено огляд усіх об'єктів і зброї виявлено не було.
Звичайно ж, результат цієї інспекції був негативний, і ми надамо про це звіт, заявив Гроссі, виступаючи перед Європарламентом 24 січня.
Також голова МАГАТЕ зазначив, що це вже вдруге агентство викриває заяви Росії про нібито небезпечні та нелегальні дії України на АЕС. Вперше це сталося, коли Україну звинувачували у нібито виготовленні брудних бомб. Тоді МАГАТЕ також дійшло висновку, що весь радіоактивний матеріал знаходиться на своїх місцях і причин для таких припущень немає. До того ж, на запрошення Києва інспектори МАГАТЕ постійно присутні на всіх 5 українських АЕС, зокрема й Чорнобильській, надаючи технічну підтримку в умовах війни.
В Україні також відповіли на брехню російської розвідки. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк зазначив, що Україна ніколи не зберігала жодної зброї на території своїх атомних електростанцій, а сенс такої брехні – виправдати свої провокації.
Ніякої зброї на території АЕС Україна ніколи не зберігала, як про це фіктивно заявляє РУ-С3П Наришкін. Натомість РФ захопила ЗАЕС і тримає там військових. Україна завжди відкрита для перевіряючих органів, зокрема МАГАТЕ. Сенс брехні від росіян – виправдати свої провокації.
Варто зазначити, що це саме Росія використовує українську АЕС на тимчасово окупованій території як склад своєї зброї. У звіті МАГАТЕ за результатами інспекції на Запорізькій АЕС наголошується, що команда місії Міжнародного агентства з ядерної енергетики на ЗАЕС спостерігала наявність російського військового персоналу, транспорту та обладнання на різних ділянках ЗАЕС, у тому числі кілька військових вантажівок на першому поверсі блоку номер 1 та блоку номер 2 машинного залу, а також військові автомобілі під переходом, що з'єднує приміщення реакторів. У звіті є й фотографії військової техніки, що знаходяться на станції. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.